Всім привіт! Коротше, ми знаходимося на вашій будові. Тещина кухня. Так, ну і у нас діло зайшло, ну так сказати, до сантехніки. Тут у нас має бути мойка. Ну, колись планували неї тут ставити, в цьому місці, але холодильник буде. Ну, коротше, трошки перепланировка. Ну, ось в цьому місці буде у нас іти <clears throat> мойка. Ну і потрібно, як сказати правильно, ваша допомога, консультація, можливо, хтось стикався з такими речами. Тако у нас буде тут йти вода, гаряча, холодна. Ну і вона виходить у нас ось тут, проходить через коридор. Ну і далі вже в нас вийде ось тут, в ванній кімнаті. Ну, десь буде бойлер, ще ми не знаємо де, ну, але. І виходить, ну, та якби у нас іде 3 метри, буде труби, ну, тако в холодному місці. Гаряче. І ось думаю, можливо, хтось робив, чи вистачає оцього утеплювача, чи потрібно ще чимось тут по кругу утепляти ці труби, ну, щоб гаряча вода, ну, була більш-менш тепла, щоб багато неї не потрібно спускати. Це такий от у нас один такий варіант пустити неї землею, ну, бо і верхом, виходить, тут також недобре. Тут у нас заштробиться ще щось, ну, в стіні і далі заводити. Ну, ми вирішили, що буде вода йти в землі. Тож потрібна допомога. Можливо, хтось знає, то підкажіть, як ви робили. Чи думка є, чи можливо ватою обмотати і далі забетонувати. Думка є, можливо, пінопласт поставити з двох боків, ну і зверху, та як його пролити. Не знаю, я як, не уявляю, ну так собі думаємо. Але, можливо, хтось знає, то ви підкажіть. Тут ось такий от метод. Трубу кинули каналізаційну понад понад фундаментом. Ну і так вона там буде лежати. Від фундаменту, я думаю, мене вже нема смислу утепляти, щось там робити. Так проведеться та й все. Бо, ну, потрібно нам пролити ось це віконечко. Бо думка є першим ділом почати з коридора. Бо тут саме менше у нас роботи, то, ну, вкинути сюди плитку. На стіни також тут вимурували таку ступеньку. Ну, вже під плитку вирахували, яка у нас там плитка є. Таку більшу. До стіни не робили, бо там має бути вішак на одяг. Ну, плюс там десь щиток електричний. О, і такий ось розклад. Ну і потрібно першим ділом оприділитися вже з каналізаціями, ну і з водою, поробити закладні. Також тут воду роздумаємо, як неї такою, думаю, певно. Ось тако видно, ось. Ну, вигинається, думаю, чи сюди закріпити, чи як, бо в неї нам потрібно підняти, ну, десь сюди. Ось так. Тут я взяв <clears throat> трубу, поопінював, ну, бо ось таку, як видно, ну, пробивали щебінку, ну, вона така гостренька, то вирішили під низ пропінити, ну і покласти. Собі вже труба буде там на пінці, а там вже так трошки пролється, плиткою закладеться. В цьому місці у нас ваги ніякої не буде. Ну, а вже в цьому місці десь буде тут холодильник стояти. То я ще не знаю, чи він до стіни у нас вийде, чи не до стіни. Я думаю, холодильник не повинен проламати трубу каналізаційну чи плитку. Хоча б вона вже у нас там іде нижче, там буде трошки пролється бетоном. Ось такий от розклад. Якщо хтось якось так робив, то ви пишіть в коментарях, бо, ну, потрібно залити, ну, зробити тут бетонні роботи і рухатись далі. Щось потрошки. Щось потрошки зробити, поки ще такого у нас часу є. В планах ось тут залити також. Пісок підготували, сховали. Ну і кидаємо труби. І все Щоб все попроливати вже. О, можливо, когось цікавить, чого ось це тут. Це колись мало бути ось так кухня. Ось на цьому рівні мало, ну, добудова бути туди. А кухня оце мала бути ось така тільки, ну, коротше. О. І потім я таку ідею дав, щоб зробити ось так трошки ширше. Як бачимо, у нас приблизно є яких там сантиметрів 80 ми додали кухні. Це якраз кухня стане. Якраз добре. Тож, якось так. Ви пишіть свої думки, може, щось я неправильно зробив. То поки ще є час, <laughs> ми можемо переробити. А вже як залін, це вже ми не переробимо. Тож, ви коментуйте. Всім дякую. Всім пока.